Друзі, вітаю! Вперше за 3 роки Макрон поговорив із Путіним. Давно не було таких розмов, що, власне, сподвигло Макрона набрати цього недорослого диктатора, чи точніше, низькорослого, але старого диктатора, тому що все ж таки не Путін був ініціатором цієї розмови. Давайте проаналізуємо. Президент Польщі проти вступу <laughs> України до Європейського Союзу, а і він вже зробив свою першу заяву. Білорусь каже, що Орешник в них вже буде дуже-дуже скоро, обіцяють до осені. Ну і конфлікт Азербайджану та Росії набирає обертів, вже закликають конфісковувати бізнес азербайджанських еліт в Москві і відправляти на СВО. Отак от російські пропагандисти. Вірменія теж не відстає, вписалися за своїх ворогів. От, і, власне, теж атакували в медійному полі російських пропагандистів. Давайте все це проаналізуємо, швиденько зведемо воєдино, тому що всі новини відносяться до наших ворогів або до нас, тому важливо розуміти цю картинку. Підпишіться на цей YouTube канал. Ви знаєте, що в ці темні часи світлі люди повинні бути разом, тому підписуйтесь. А друге, я вас попрошу зробити донат для 63-ї бригади. Дуже круті хлопці і дівчата, які воюють напередку, і для них потрібні реби. Сталеві леви по-справжньому потребують, щоб їх трошки прикрили, щоб з неба їм не прилетіло, що називається, за гриву, тому просять, щоб ми зібрали 1 000 000. 200 тисяч ми з вами вже зробили на баночку. Але дуже попрошу 100 гривень покладіть, будь ласка, для того, щоб в них дійсно був простір для того, щоб знищувати окупантів. Тому банка, картка, PayPal, покладіть 100 гривень, а ми починаємо. Власне, Макрон набрав Путіна. Про це ми говорили, що це може статися ще, коли був саміт НАТО. Насправді, ініціаторами була Європа. От, говорили, насправді, не дуже довго, бо заяв зараз не дуже багато. От, і частина з них неправдиві, тому що їх видає Кремль. Наприклад, мені важко віриться, що Макрон разом з Путіним погодились про суверенне право Тегерану на мирний атом. От, ну, мирний ще могли обговорювати, але зрозуміло, що Тегеран не цікавить мирний атом, його цікавить ядерна зброя. Ну, от, і тому, типу, чи є це право, чи немає, і чи треба його обговорити. Те, що Тегеран обговорили точно, але що Макрон разом з Путіним робив спільні заяви по Тегерану, дуже сумніваюся. Але Кремль викручує, вирізає, намагається цим всім маніпулювати. Ну і зрозуміло, що не просто так робиться спільні прес-релізи. Вийшов прес-реліз Макрона, в якому, власне, дуже коротко, що він наголосив на тому, що Путін завершував війну, наголосив на тому, що Франція підтримує територіальну цілісність України, те, що вони стоять на повному праві суверенітету України і, власне, просять Путіна забратись з України. Ось такий короткий реліз дала Франція. Путіна пишуть більше, що першопричини війни повинні бути усунуті. Росія хоче миру, але для цього цілі СВО повинні бути достигнуті. Ну і багато ще чого. От, насправді Путін зараз запускає виключно пропагандистські меседжі.
Великої інформації, про що ж дійсно говорили, поки що немає, але я думаю, що через європейських дипломатів у нас з вами за день-два точно буде інформація. Ну от зараз виглядає, чому, власне, дзвонив, виглядає так, що Заходу треба переговірник з Путіним, хто міг би його постійно щупати, розуміти його настрій, тому що Трамп може віддалитися. Трамп втрачає інтерес до цієї війни, йому більше цікавий Іран, ну от йому більше цікавий Ізраїль, і Трамп може перестати спілкуватись так часто, як він це робив до цього. А ворога треба тримати на контролі. Ворога треба постійно знати, про що він думає, що він хоче, куди він рухається. Ну, чистий макіавелізм, коли вам треба ворогів тримати біля себе, тому зараз якраз просять Макрона взяти на себе цю найбільш неприємну функцію, тому що спілкуватися з цим куском лайна, зрозуміло, що не найбільше задоволення. Я думаю, що настрій в нього буде пропадати мінімум на 2-3 дні. Ну, от, бідна пані Макрон, тому що бачити чоловіка в такій депресії після розмови з Путіним ніхто не хотів би. От. Але бачимо, що цю функцію мусить хтось виконувати. Мерц ще новий, немає відносин. Мелоні теж достатньо нова, немає відносин, вже прийшла в війну. З британцями вони розмовляти з Стармером не будуть, і в нього до війни теж не було контакту. Ну і зрозуміло, що є на Заході два політика, які мали попередні контакти з Путіним, це Макрон і Трамп. І якщо Трамп вмиває руки і буде менше з ним спілкуватися, треба, щоб хтось тримав на контролі, що ж він там дурак задумав. Тому ця функція переходить до Макрона. В даному випадку Макрона не хейтимо, це не те, що він хоче там замирити його. Франція зараз вкладає гроші в зброю в Україні, тому точно не про це, але хтось повинен виконувати цю виключно політичну, геополітичну функцію. Трамп включився теж в цей чат, от, ну, не в телефонний, але сказав, що він спостерігає за тим, що Путін підтягує війська на Сумщину. Я нагадаю, там 50 тисяч військ вони підтягують. От, хоч і керівники НАТО говорять, що нічого в них там на Сумах не вийде, але тим не менше, якби наші корупціонери менше крали на лініях оборони, то вони б не підібралися. Зараз артилерія падає за кілометр від нашого прекрасного міста Суми. Ну, от, і це дуже велика проблема. Тому що вони розкрали там, де мали би бути солдати і тримати оборону. І тому зараз доводиться нашим відбиватися практично вже від самого міста. І це насправді артилерія за кілометр. Тому корупціонери, я там в попередньому відео вам розказав, які зараз креативні фішки наші депутати з корупціонерами придумали, подивіться, там дуже злий був. От. Тому Трамп сказав, що він за Путіним спостерігає, але видно, що потрошки відправляє цю війну виключно на відповідальність Європи. Також Путін на відповідальність Європи хоче передати Лукашенку орешник. І Лука вже заявив, що от дивіться, Буде орешник в мене в Білорусі вже на осінь. Готуйтеся. Ну, нічого, хай Лука не переживає, нам з Києва до Мінська їхати дуже швидко. Якщо побачимо там таку зброю, то Лука перший, хто від неї постраждає. Це перше. Друге, наш прем'єр-міністр Шмигаль дав дуже розгорнуте інтерв'ю, дійсно готується до відставки, він ще ніколи не піарився, а тут видно, що зірвало крани і починає, власне, вриватися в медіапростір. Прес-служба Шмигаля ще ніколи так багато не розміщувалася в телеграмах, несеться просто зі всіх фронтів, який Шмигаль молодець, каже, що якщо зупинимось, помремо. Ну, їжу, понятно, що це і друге, каже, що Путін хоче 5 областей, рухається на Донбас, Дніпро, Запоріжжя, Сумщина, і, власне, каже, що ми відбиваємось, і взагалі, типу, треба не зупинятись, боротись. Ну, такий містер Очевидність, але містер Очевидність зараз намагається засейвитись на цій посаді, тому що не хочеться йти. Зараз придумують дуже багато причин, чому не можна його звільнити, який ж він надіжний, який він класний, і 6 років вже має досвіду. Ну, от і взагалі в Україні ніхто стільки не має досвіду, тому збережіть рядового Шмигаля, тому що Шмигаль хоче бути при владі, а його власник Ахметов хоче, щоб в нього теж все було добре. Тому що, знаєте, приємно мати в дворі великого пса, який вас захищає, а в кабміні свого прем'єр-міністра, який, власне, направляє вам потоки прямісінько в кишеню. Ну і, власне, Навроцький, не знаю, мене злить ця історія. Не знаю, як наші сусіди-поляки могли за нього проголосувати. Колишній боксер, футбольний хуліган, ну от і дядько, який обманув діда на квартиру, <laughs> розвів його. Ну, зараз хоче нас обманути, але на вступ в ЄС. Я говорив зі своїми польськими друзями, вони кажуть, що це дійсно може бути велика проблема для нас, але в будь-якому випадку я не бачу можливості опускати руки, все рівно з цим будемо працювати. Він зробив свою першу заяву, краще б він мовчав, як казали в тій рекламі старій. Ну, от, краще б він жував жуйку і навіть не намагався про це говорити, тому що говорить він дуже погані речі. Він не хоче бачити Україну в ЄС, він не хоче його розчаровувати, ми все рівно туди рухаємося, будемо вести зараз без Угорщини всі перемовини, будемо вести перемовини так, що потім, якщо в них зміниться влада в наступному році, є така вірогідність, то, власне, ми будемо з ними потім доженемо, а так зараз зі всіма проведемо. Аналогічна історія може бути з Польщею, тим більше, що президент президентом, але великі повноваження якраз таки в прем'єр-міністра, тому будемо розраховувати на тих партнерів і коаліції, які підтримують Україну, а не які підігрують Москві своїми антиукраїнськими меседжами. Я вас попрошу написати вашу думку. Правильно зробив Макрон чи неправильно, що прозвонив Путіну. Друге, буде чи не буде орешник в Луки, чи він просто грає на камеру. І третє, оцініть, будь ласка, з політичної точки зору заяву Навроцького. Вона більш антиукраїнська чи більш проросійська? Чи, можливо, ви скажете, що в цьому є щось пропольське? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково зробіть донат для 93-ї.
Для 63-ї, бачите, для 93-ї ми теж давно не збирали, я думаю, виправимось. Але зараз для 63-ї бригади сталеві леви знищують окупантів, але просять їм прикрити трошки їхні сталеві гриви, і треба купити ребів на мільйон. Ми обіцяли, будь ласка, 200 тисяч на базі. Давайте досиплемо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.